Всім доброго ранку. Поснідали і в селі роботи, нема коли відпочивати. Так, іду, так, іду. Так що кому цікаво, дивіться. Наш перегляд сільський. Буде що показати. Готуємося. Чистка у нас трохи. А то що в нас? А, йошта. Тато мені допомагає. Так, я не знаю, теж її треба розрідити.
Чи старе
Оце старе так, треба зрізувати.
Навірно, старе убрати, а молоде хай буде.
Ну так, молоде треба вставляти. Оту гіляку взагалі стару треба, саму першу.
Я так і думаю, от того.
Ото одна є і друга є з тієї сторони.
Звідси.
Так, її треба прорідити. Чистка дерев. А ще тут стільки зілля, то треба, я не знаю, якось просити, щоб вивезли нам.
Що?
Зілля тут ціла купа, то хто нас надав?
То я во туди носив.
А станиці носив.
Ну, я думаю, буде горати, то тут буде мішати, я туди його. А мо потім весною спалю.
Так що в нас роботи в селі є.
Зараз воно сире.
Взяли мене помочницю, молодець, тато мене допомагає, щоб я тут не робила, звісно. А потім вверх порізати, що там молоде. То і горіх теж треба розрідити. Не знаю, чи було цього року щось та його ліщина, чи не знаю. Чи Свята щось збирала, чи не збирала, бо бачу, ці пусті шишки є. Тут є горіхи. Є горіхи, представляєте собі? Я думала, що нема, але тут ніхто не дивиться. О.
Недавно приїхав.
Треба його теж прорідити. Вже десь падали, десь вони вже на землі. В кишеню треба збирати. І теж його треба трохи просвітити. Бо за ним нічого не видно. Треба було його рвати, коли воно зелене. Його треба подрізати. У нас погода, дощ, то є дощ, то нема дощу. Але що ж, бо загружали і ще шльопаємося.
А старе ото таке.
Да, старе треба зрізувати.
Бажано старе.
Так що дивіться, ще буде щось продовження відео. Будемо знімати. Чорнобривці ото порозросталися, теж треба їх буду виривати. Тачка там у мене стоїть. Так що роботи є. Поробити ще хочу тут і цибулю посадити. Тут роботи буде. Що показати вам.
Так що рада, хто мене дивиться, я сьогодні як та я сільська жіночка, сільська. Дуже рада буду, хто дивиться. Не знаю, чи попереднє відео я добре змонтувала, скинула, старалася. Може, якісь є ошибки. О, але кому цікаво, буду дуже рада. Лайкайте, дивіться продовження. О, бач, є ще горіхи на гіллях. О. Вони десь попадали, тому що є горішки. Бачиш? Звісно, щось червиве, але є. Тато шпортун наш. Це ми нарізали цілу купу гіляк. Мій дідушка палить. А це що ми з города. Знаєте, було, що як вам відео записати, що ми сьогодні робили. Зранку, як почали, то вже вон темніє. То чорнобривці повивозили, то ті його обрізки маліни, то обрізка дерев, то є чистка. Ой, ужас просто. Я вам так скажу, ужас. Ще вон треба сливку. Йду сливку різати, бо то капець. Зараз я попробую. Тато мій замучився, то я мушу. Вона пішла в ріст. Ну і що з нею, яка толку? Це така робота, яка мені. Ще мені треба квітки посадити до нього. І отого мусиш робити, скільки роботи назбиралося, крім нас ніхто не зробить. А я як баба Яга сільська. Що ти зробиш? Ніц не зробиш. І хтось ту сливку так завів, сказали, її треба було б нахер вообще вирізати. Але ніхто не вирізав. І мусиш різати. Я так замучилася цілий день. А завтра маю справи з документами. Сестру на УЗІ завести. От приїдь в Україну, купа й роботи, купа. І кажеться, ну що ти тут робиш? Але робота знаходиться, так сказати. Так що отаке. Буде продовження відео. То вже вечірнє. Певно, більше нічого не буде знімати. Хіба що, може, я квітки саджу, покажу, вже і рукавиці порвалися. То і взагалі капець. Тільки одні рукавиці міняєш, тому що переживаєш, що ногті не пошкодити. Так що отаке, дивіться продовження відео.
Треба мені це дерево зрізати. Так що буду зрізувати. Не знаю, хто там бузок у мене там росте біля хати. Ну, не знаю, щас побачу, чи буду. Доброго ранку. Вже після того, як різала дерева, не виходила до вас. Бо ще пізно до темної ночі садила квіти. Вчора теж не знімала, бо дощ, така погода, не було як знімати. Помокли трохи, хоч і зонтика мала, я не кругом зонтиком, як то удобно. Їздили в лікарню, слава Богу, все порішали. І потім їздила до нотаріуса по документи забрати. То забрала документи вже на хату. Вже будинок наш. Ми дуже раді, що добилися. І цей. Ну, сьогодні зранку встала їсти робити до плитки, в мене все на електриці. Нема світла. Виключили світло. Ну, як в Україні така ситуація, що виключають. О, але слава Богу, є плитка на дровах, виручає. То готуємо сніданок. Будуть у нас налісники, кава буде, водичка, думаю, закипить до того часу. Так що плитка нас виручає. Так що, думаю, сьогодні ми щось будемо робити, то буде продовження відео. Я думаю, буде що показати. Так що, кому цікаво, то дивіться мою сторінку, лайкайте, підписуйтесь, пишіть коментарі, буду дуже рада читати. Так що, отак проходять наші дні в селі. Так що оце наш сніданочок, то водичка на каву, то помитися, нагріється. Ну і ось сніданочок, наші налісники. Так що плитка на дровах завжди виручить. Дідушка наш на вишні, бачите? Зрізає. Заліз як шпак. Робила я роботу, заліз тато робить роботу.
Тато і тато.
Хай того. Добрий день.
Тримаємо руками.
Та ні, то лишається. Ми тільки беремо ту, яку переплетається. Всі працюють. І Свята носить гіляк, і дідо на вишні сидить. І я. І наша бригада.
Ну, що мені то не брати.
А що, будеш себе в Ютубі дивитися, скажеш: "О, я тута".
Дітя буде дивитися знову.
Да, буде пам'ятка. Всі осінню працювали. Чистота і порядок у нас.
Тяжкі я тобі так оставляю.
Я приїхала, і буде порядок. Свята теж вон витягує гіляки, до сусідки впали.
Ні, я Тяжкі оставляю дідушки, а маленькі. Так, всі.
Мавпочка лізе наша. Молодість згадує дідо. <laughs> Всі трохи різали, тепер дідо в нас.
Сказала, оце Я тут стою близько стою. Оця вершок.
Тоже вершок?
Тож вершок пішов.
Ну, то значить теж зрізати треба.
Оця пішла сюди всередину, бачу перепльот. І над нею це. Тут ще можна стати, що.
Так ще дедушка сказав.
От.
Так, ну.
Тато наш працює, а я буду потім ці замазувати, щоб на зиму переживають по колишньому глиною, там, де зрізували, щоб на другий рік було все добре з вишнею. Так що дідо взявся за роботу. О, бабка наша у пеньки. Що, бабо, є гриби, да? Ждали тебе? Вон які опенючки.
Во, бабі роботу.
Ага, знайшла?
Ніхто ж не знає.
Тут опені тут є.
Отам гриба дивиться.
А тут ціла купа.
Оксана, якраз там.
Бачиш, тебе ждуть, дідо якраз придивився там. О, о, баба яку ж знайшла. Багато знайшла?
Тут так.
На, бабо, відео цей.
Бабо!
А, зараз баба покаже, добре.
Ну.
Я тільки не достаю туди. О, щас. О. Баба знайшла цілу купу. Зрізує. Врожай під хатою у пеньки, не треба далеко йти. <laughs> У пенючки. Да?
Ага, так.
І роботу всі мають, і баба собі має роботу. І наш ліс, якщо під боком є, ні?
Тут.
Отак ми всі працюємо. Всі дружно, весело.
Дружна команда.
Ха, дружна у нас команда сімейна. <laughs> Грибів назбирала мама твоя, бачиш? Вийшла. Біля бані, не треба далеко йти. Грибочки вона мені. Вітька, опенючки, ти так їх хотів, дивися. Дражнуся з тобою.